Чи може бути падіння літака з Пригожиним інсценуванням?
Значить, падіння літака і загибель Пригожина в мене по картам виходить більше як інсценування, тому що, по-перше, владика фантазії, це, в общем-то, измененное состояние сознания, в общем, что-то сокрытое, что-то неправдиво видане. Антихрист шут точно так же, і улыбка Меркурія або гроші, або домовленості, і сам лорд Пенгерсвік як домовленість. От, поэтому в мене випадає, що сама падіння літака і, як і, по суті, смерть Пригожина – це інсценування. Скоріш за все, просто раді своєї безпеки, заради своєї безпеки треба було це все зробити, зміняти трошки свою, не знаю, як зовнішність, але зробити, <laughs> може, волоси відпусти. А зробити, в общем-то, іншу особу і десь сховатися, це факт. Мені поки що кажуть, що в принципі, Пригожин скоріш буде як інша, і просто інша особа. Але от тут, от що саме цікаве, або не так надовго, або все одно його знайдуть. І вже саму смерть, саму справжню смерть Пригожина ми з вами навряд чи, до речі, почуємо і знаємо.
Чи причетний Путін до загибелі Пригожина?
Там все, ага, ну понятно, сладострастие. По-перше, і інсценування з Путіним було, але тут як? Тут інсценування і знову владика фантазій. Тут, виходить, Путін не знав, що Пригожина, умовно кажучи, в тому літаку, чи що там, чи гелікоптер, що там було, його там не було, що його там не було. Він не знав, він, скоріш за все, домовлявся для того, щоб, ну, давати своє добро, якщо вдруг десь засічуть, щоб його збити, але він не знав, що це знову шут падає, до речі. Для нього самого це буде здивуванням, але ж, в общем-то, якщо вже смерть видали, то здивуванням не буде. В общем, замішан ли Путін? Да, замішаний. А от, тільки не знав, що там його нема.
Що буде з ПВК «Вагнер»?
Зеркало Архімеда, Архонти. Ну, скоріш за все, ПВК Вагнер все-таки буде існувати, тільки буде воно існувати трошки якось не так або по-іншому. Зрозуміло, що половина розбредеться, хтось піде туди, де їм цікаво, хтось розбредеться по різним арміям в різних, в общем-то, околицях, а хтось поїде в свою Африку і так далі. ПВК Вагнер буде існувати, виберуть, може, собі лідера і так далі. Але сказати, що ПВК Вагнер на даний момент буде становити для нас якусь загрозу, цього я не бачу. Тобто там буде дуже, дуже така реструктуризація, переробка всього і, в общем-то, ну, я думаю, що вони будуть все-таки. Поки що, як мінімум.
Чи варто очікувати заколоту в Росії через загибель Пригожина?
От ви знаєте, на даний момент сказати прям про заколот як заколот, ні, но то, що це одна капля до, це да. А от наразі активних дій до цього я ще не бачу. Але, знову таки, що я говорив, що, і повторюю, що робота про вообще заколот якийсь, вона ведеться. В мене є це зеркало Архімеда і серп Сатурна і Люцифер, да, якого там, скажімо так, уже вбили. Вот, умовно кажучи, вбили. Все одно антихрист падає, хоч ти йому стріляй. Вот. Це плюс до того, щоб зробити заколот, але, скоріш за все, його зроблять більш з холодною головою, скажімо так.
Чи є ймовірність, що вагнерівці об'єднаються з російським добровольчим корпусом та будуть воювати на боці України?
О, до речі, меч падає і сладострастие падає. Скоріш за все, якась частина дійсно, я ж кажу, вони розбредуться, ну, трохи розбредеться, да? Хтось туди, хтось сюди. Якась частина дійсно може приєднатися до цих батальйонів, які воюють на нашій стороні, або, умовно кажучи, як ці групи Свободна Росія, або як вони там називаються, вже забув трошки. Вот, і оцей от, до цих, які, в общем-то, йдуть проти режиму Росії, скажімо так. От до них можуть приєднатися, да.
Чому прем'єр-міністр Польщі вважає, що без Пригожина Вагнер ще більш небезпечний?
А, ну, все понятно. Ну, тому що на емоціях, умовно кажучи, і немає у них наразі не буде лідера, да? Ну, то, що, понятно, що зараз будуть там, короче, міжсобойчики всякі за те лідерство і так далі. Вот, він, скоріш за все, веде до того, що не знаємо, хто буде лідером, і немає цього, да, Пригожин хоч і там трошки зі своїми дуже величезними тараканами, але в якомусь все-таки випадку він мав на них якийсь вплив, він мав оцей тормоз і стопе, оцього ми не робимо. Вот, а там, в общем-то, зараз він до того, коротше, що зараз не можна зрозуміти, чого від них очікувати. От і все, типу, що туди вбреде в голову і куди вони підуть, і що вони будуть робити. Тобто, знаєте, нема Пригожина, нема сдержуючого фактору, а нема сдержуючого фактору, можемо робити все, що хочемо. І лізти куди хочемо. Вот, поэтому вот це до цього. До того, що можуть робити хаос. От і все.
Чи чекає інших російських генералів судьба Пригожина?
Так, ну що, в принципі, там, ну, зачистка генералів і оцього високого командування, да, вона буде, вона в принципі є, і да, вона буде. Можливо, хтось помре або в аварії, або в транспортному средстві, або щось якось дуже, дуже теж цікаво програється. А от, поэтому да.
Чи справді літак Пригожина збила російська ППО?
Да, до речі, збили по суті свої. Збили свої, я ж кажу, це було узгоджено. Причому було узгоджено, почему? По гніву, тому що карта перша, друга у нас меч Екскалібур, і узгоджено з Путіним, як, в общем-то, дика охота. А от я вже на попередніх ефірах казав, що Пригожин, в общем-то, деякий час дійсно дуже залягав на дно, тому що або вже були прецеденти його, ну, убрати, да, там якісь покушення на життя, вот, або він розумів, що його дуже пасуть. А його, по суті, пасли, от і все, коротше. Ну, в общем, сталося, що то, що й мало було бути. Тільки жаль, що трошки не так, як треба.
Чи відповість Росія за депортацію українців?
Ну, коротше, ну, наша пісня хороша, не заводь ніколи, понимаешь? Погрозить пальчиком, що ай-яй-яй, такі ви погані за депортацію, да? Погрозить пальчиком, що ми вас накажемо, ми вас накажемо, а і нічого не зробити, це в стилі, в общем-то, завжди, що касаємо в Росії. А от, я не бачу, я бачу незадоволення в цей бік, але я не бачу якогось того наказання, щоб вони понесли те покарання, <laughs> от і все. За депортацію. Воно може бути вкупі з якимись іншими, як там 350 пунктів, по яким звинувачується Росія, але як окреме покарання за депортацію я цього не бачу.
Чи буде наступна зима складнішою за попередню для українців?
Умовно кажучи, в чомусь так, а в чомусь ні. Тобто, або вже люди просто психологічно будуть готові до цього, або якимось чином буде більш злагоджена підготовка до зими. От, це по-перше. По-друге, то, що ворог пристрілявся, да, вже понятне діло, що він пристрілявся, то, що він, скоріш, наші, в общем-то, стратегоб'єкти, там, де світло і так далі, да, вони будуть знову актуальні для них і вони будуть знову в пріоритеті. То, що будуть стріляти, да, але тут такий момент. Да, буде і ні, не буде. Тобто тут ще залежить від підготовки на самом деле.
Ладно, по третьому, що стосуємо енергооб'єктів, да. Що стосуємо готовності людей до цього всього, ну, люди будуть готові. То, що буде незручно, оце факт. То, що буде, в общем-то, знову буде, можливо, сидіти без світла, це теж факт.
Чи будуть посилені мобілізаційні заходи в Україні?
Кажуть, що, скоріш за все, да. Ну, у мене знову, що знову якісь ідеї, знову якісь або поправки, або укази видаючися ну, для цього, да, скоріш за все, буде. Треба більше, більше людей, більше резерву і так далі.
Чи будуть використані націоналізовані активи РФ для відновлення України?
Те, що вдасться виколупати і можна буде виколупати на інших територіях, в інших країнах з російських грошей, да, буде. Але знову ж таки, я не бачу дуже, дуже якогось масового, знаєте, що нам масово віддали ті російські гроші прям отак от. Якась частина да, але не скажу, що прямо дуже, дуже прямо всі.
Чи поліпшиться ситуація на Харківщині в вересні?
У мене тут такий дивний розклад, як нібито прям справедливість, це прям 50 на 50, а вона лишиться або без змін, умовно кажучи, керованою, да, де лишається актуальною, умовно кажучи, без змін, або, ну, погіршення, я прям погіршення, як такого прям погіршення не бачу, вона більш або не, з незначними успіхами, або якось просто стабільна.
Чи вдасться стабілізувати вартість гривні на валютному ринку протягом місяця?
Ну, мені кажуть, що вдасться трохи стабілізувати, але знову ж таки, вона, гривня вообще. Ой, що стосуємо стабілізації гривні, люди добрі, вона росте і, умовно кажучи, падає не тільки залежно від того, скільки в нашій казні тих грошей, скільки нам їх дали, а скільки, в общем-то, залежить від сезону, в який ми з вами живемо. Зима, осінь, збор урожая, в общем-то, і так далі, тому подібне. Тут залежати буде від цього. Вона буде в якійсь мірі по собі сама стабільна, але то, що вона буде такою плаваючою, ну вона завжди такою була і вона такою лишиться.
Чи вдасться Литві, Латвії та Польщі повністю закрити кордони з Білоруссю?
Так, якщо, ну знову ж таки, у мене правосуддя. Якщо така задача буде закрити вообще наглухо всі кордони, да, вони це зроблять. На даний момент, ну частково ми з вами читаємо, що вони закриті, а от буде прецедент, буде більш жорстоко. Але я бачу, що вообще сотрудничать з Білоруссю, прикордонним, в общем-то, до неї країнам дуже не хочеться. І тут, що саме цікаве, тут навіть не тільки в плані, знаєте, оцього військового, що страшно, да? Що страшно, що звідти хтось прийде. Ні, тут, в принципі, навіть коли для них небезпеки не буде, скоріш за все, кордони залишаться ну, от наполовину закритими з Білоруссю.
Чи вдасться запобігти постачанню запчастин для виготовлення сучасної зброї в Росію в обхід санкцій?
Співробітництво в тіні. Ні. Хоч як би не старалися, вже є достатньо і достатньо давно напрацьовані, в общем-то, схеми через країни, через інші країни, через, в общем-то, в обход, в об'їзд і через пролаз, понимаєте, і все одно воно буде працювати, да, не тими об'ємами, не тими масштабами, але тим не менш, воно все одно буде. Сказати, що в один прекрасний день все вот так от, все як обрізало, ні, цього не буде. На жаль.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.